Енергонезалежність в умовах сусідства з країною-терористкою і регулярними обстрілами нашої енергетичної інфраструктури українці взялися самі виробляти кіловати, встановлюють сонячні панелі і завдяки цьому забезпечують світлом свої домогосподарства, а інколи навіть продають кіловати і заробляють на цьому. Чи насправді це вигідно, дізнавалася наша Ольга Косенко.
Ще торік Віктор Горобець встановив у своєму домоволодінні 12 сонячних панелей. Витратив на все близько 4 тисяч доларів. Тепер, каже, знеструмлень навіть не помічає. Адже сонячної енергії вистачає, щоб освітити будинок на 250 квадратів та заживити більшість електроприладів.
Коли, відповідно, вимкнення, переходили більше на сонце, навіть дуже тривалих, там по 6 годин, це була не проблема.
У господарчій будівлі облаштував акумулятор та інвертор, який перетворює напругу.
Він сам вирішує, скільки йому взяти від мережі, в який час, відповідно, скільки від сонця, від акумулятора. Тобто там можна все запрограмувати так, як потрібно, ну, конкретно вже споживачу.
Роботу обладнання контролює за допомогою додатка в телефоні.
Від мережі йде, ну, можна сказати, нуль. Зараз все працює от виключно на сонячній панелі і ще й вистачає зарядити частково акумулятор.
Тож влітку на комунальних послугах економить кілька тисяч гривень щомісяця.
Поливи, насоси, троє дітей, яким постійно треба прати одяг, там щось готувати, щось там ще робити. Тобто, відповідно, споживання у нас велике.
Встановлювати систему сонячних панелей Віктору допомагав В'ячеслав Голіков. Він фахівець з енергоощадності. Свій будинок теж заживив від сонця. Каже, через ракетні атаки росіян на енергооб'єкти попит на альтернативні джерела живлення в українців суттєво зріс, попри чималу вартість.
Якщо раніше в мене була черга на місяць, на два вперед, то зараз був момент, що в мене була черга на 8 місяців. Це може бути як 2 тисячі доларів, як і може бути і 20 тисяч доларів. Але і на 2 тисячі, скажімо, можна вже зробити собі там, заживити все освітлення, заживити інтернет, ноутбуки, комп'ютери.
На сонячних панелях можна ще й заробляти, продаючи електроенергію державі. Щокварталу Національна комісія встановлює зелені тарифи.
На третій квартал 2024 року встановлений розмір зеленого тарифу для генеруючих установок, які введені в експлуатацію з 1 січня 2024 року, на рівні 6 гривень 39 копійок за кожен кіловат на годину без ПДВ.
Сонячні електростанції можуть встановлювати і приватні домоволодіння, і підприємства. Щороку уряд та міжнародні організації дають гранти та кредити на пільгових умовах для тих, хто обирає альтернативні джерела енергії. Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.